Я теж в окопах, але у нас свій окоп. Я для себе зробив вибір, що треба там, де можеш, там і воювати. Ми повинні у цих умовах дати собі відповідь на питання, з ким ми і де ми.
Тут має бути таке суспільне обговорення важливої теми, важливого питання стосовно думки, істориків, бачення істориків тих подій, які відбуваються сьогодні російсько-української війни.
Ну, я бачив потребу в такому от круглому столі, де б ми, історики, обмінялись думками і сказали про те, а що ми можемо в цих умовах зробити, де наше місце конкретно. Ось, власне, для цього ми сьогодні за моєї ініціативи і збираємося. Ну, принаймні, я знаю настрої тих, хто сказали, що зустрінемося, давайте думати, давайте якось, можливо, й організаційно оформимо наш, скажімо, постійно діючий лекторій історичний.
Розповім про те, яким чином злочини в контексті злочинів проти людяності, злочинів геноциду, яким чином вони розвивались в історичній ретроспективі і чому сьогодні російсько-українська війна, чому сьогодні ті злочини, які чиняться на окупованих територіях росіянами, чому вони є сьогодні, власне, злочинами геноциду і яким чином це все інтерпретувати з точки зору міжнародного законодавства. Необхідно виконати щонайменше три основних завдання. По-перше, це задокументувати злочин, по-друге, це його усвідомити і, власне, щоб суспільство усвідомило ці злочини, і, по-третє, це засудити.
Я розумів, що я не можу сидіти в глухому тилі. Я навіть з Канади, як міг, відгукувався, писав, на наукових конференціях виступав, міжнародних у тому числі, відстоював нашу українську позицію. А як історик війни я розумію, що сьогодні ми в повному розумінні слова на передовій. Не в окопах там, на фронті, де, до речі, наші історики, от криворізький, я знаю, Артур Дробот або Юрій Фасольняк, вони у повному розумінні слова в окопах. Я теж в окопах. Але у нас свій окоп. У нас з Росією давно своя війна на історичному фронті. На мою долю двічі переживати отаку навалу. Двічі. Я дитиною пам'ятаю ту минулу війну. Тому я для себе зробив вибір, що треба Там, де можеш, там і воювати. Я можу воювати словом, і писаним, і усним словом. А це фронт, по суті, і ідеологічний. Ми відстоюємо своє право на наше бачення нашої історії. Російське бачення історії України, власне, не дає нам право на життя. У нас вибору немає. І наше протистояння сьогодні, по суті, коротко можна сформулювати, як його колись сформулював великий Шекспір. Бути чи не бути. Воно стоїть в повному розумінні слова перед нами, це питання в такому екзистенційному вимірі. Або ми вистоїмо, переможемо і будемо існувати як нація і як держава, або.